Добрий день, мене звати Андрій, компанія CoreWin. Сьогодні тема відео – система Wazuh, siem та XDR. І сьогодні подивимось на функціонал Wazuh на прикладі короткого кейсу. А саме подивимось, як Wazuh дозволить збирати інформацію та агрегувати її для реакції у випадку спроби атаку на ваші ресурси. Сьогодні тип атаки web shell. Що це за тип атаки? Це, по суті, така атака, де зловмисник залишає бекдор на вашому веб-сервері і далі використовує його для того, щоб отримати доступ до консолі операційної системи, на якій працює веб-сервер. Розглянемо, з якими машинами сьогодні будемо працювати. Сьогодні ми працюємо з консолью Wazuh, яка стоїть локально і до якої ми підключаємось для адміністрування через веб-інтерфейс. Також маємо машину для тестування, на якій розгорнутий веб-сервер тестовий. Це, по суті, Apache веб-сервер з PHP мовою, встановленою на ньому. Давайте переглянемо, як виглядає встановлений без додаткових сторінок звичайний дефолтний, якщо хочете, веб-сервер. Ось, власне, він і є, і будемо сьогодні працювати з ним. Також для виконання останньої атаки будемо використовувати додаткову машину Ubuntu, з якою виконуємо атаку. Як бачимо, ця машина вже додана до Wazuh, оскільки на ній стоїть агент. Переглянемо список агентів та бачимо, що додали 10-й агент за назвою Shell Attack, щоб було більш зрозуміло для відео, та він підключений і знаходиться в одній групі. Групи, нагадаю, в Wazuh існують для того, щоб керувати масово, розгортати налаштування на агенти. Тобто немає необхідності на кожному агенті створювати конфігурації, а можна надати цю конфігурацію в групу і додати агент до групи. Подивимось налаштування цієї групи. Для цього перейдемо в Management і Groups. Як ми бачимо, в Shell Attack знаходиться один агент, і подивимось налаштування. Трошки розберемо, але коротко. Детально ми розбирати не будемо. Якщо вам потрібні детальні консультації відносно Wazuh, цього кейсу або іншого, ви можете звернутися до свого інтегратора, оскільки компанія CoreWin підтримує інтегратори в Україні, тому впевнений, що ваш інтегратор надасть вам зворотній зв'язок, або можете звернутися до компанії CoreWin, і ми порадимо інтегратора, який вас задовільнить, або надамо консультації щодо ваших питань. І так, розглянемо. Відповідно, налаштування тут створені для Ubuntu машини, хоча цей кейс можна використати і для веб-сервера, який працює на Windows сервері.
Ми перевіряємо syscheck з директорії var www.html, тобто домашню сторінку серверу Apache. Також використовуємо auditd пакет, який стоїть і працює на Ubuntu, і отримуємо лог з нього. Ми вже торкалися трохи цієї бібліотеки. Auditd – це розповсюджена бібліотека для Linux, для того, щоб збирати системні події з цієї операційної системи. І також отримуємо додаткові команди, шукаємо команди, які виконуються на рівні операційної системи, для того, щоб збирати інформацію по спробі Shell Attack. Для того, щоб збирати більш точну інформацію, виконано додаткове налаштування AUDITD на системі. Це не обов'язково, але дуже рекомендований етап. На жаль, правила AUDITD можна змінювати або локально, або використовуючи систему масового управління. Наприклад, для Ubuntu це може бути Puppet Manager. І як бачимо, ми додали додаткові конфігурації, які отримують інформацію щодо серверу Apache і, відповідно, користувача www-data, який є дефолтним для веб-серверів Apache. Тепер поглянемо, що додатково ми зробили, які більш тонкі конфігурації на сервері. А саме ми додали декодер і перейдемо в декодери. Як ми вже торкалися в інших відео, декодери – це елементи системи, які отримані логи і події опрацьовують до програмного виду, щоб потім ми могли побудувати на основі них правила. І, власне, бачимо, що ми отримуємо декодери за ключовим словом webshell Connections, які додали в AUDITD конфігурацію, і далі отримуємо інформацію з цього логу, з webshell Connections, що дозволяє нам потім створити додаткові правила. Перейдемо на правила. І для цього відео ми зробили трошки інакше. Як ви знаєте, власні правила треба робити як custom rule в файл local rules, для того, щоб вони були не перезаписані. Але ще один додатковий спосіб – це просто створити новий файл. Ми створили новий файл конфігурації відповідною кнопкою Add New Rules File. Він теж не буде перезаписаний, оскільки є кастомним. І тому зайдемо в нього і подивимося, що ми додали. В цьому файлі є правила як для Linux системи, так і для Windows системи, але в цілях нашої демонстрації ми будемо показувати на Linux. Ну і відповідно тут є правила для Linux системи, де ми визначаємо номер правила і також рівень серйозності. Відповідно, в нас дуже високі рівні, 12 та 15, одні з найвищих, а 15 і є найвищий рівень для Wazuh. Для того, щоб ідентифікувати команди, які запускаються від імені процесу веб-сервера, але вони направлені на адміністрування операційної системи.
Таким чином, ми подивимося на конкретному кейсі, що ми відловимо, якщо хтось через бекдор в веб-сервері зайшов і почав виконувати команди. Або навіть якщо він додав цей файл до файлів веб-серверу, тобто backdoor файл. Давайте, власне, зробимо це і додамо цей backdoor файл. Як ви вже здогадались, на тестовому середовищі ми готувалися до відео і цей файл вже додали. І відповідно, і цей файл називається webshell script.php. І ми також додали IP машини, з якої буде виконуватись віддалена команда, тобто умовної IP машини хакера. Так, і повторно давайте змінимо цей скрипт для того, щоб просимулювати подію, вона була в security івентах. Ну і виконали. По суті, ми заново перезаписали контент цього PHP скрипта. Детально щодо цієї команди ми розбирати не будемо. Зрозуміло, тому що вона потенційно має подвійне призначення. Тому ми просто виконуємо це для того, щоб показати концепцію. І тепер давайте запустимо просту команду на іншій машині, машині умовного хакера, для того, щоб почати слухати порт і ініціювати віддалене підключення, коли хтось спровокує бекдор. По суті, це простий ncat, який слухає на порт 4444, 4 четвірки. Взагалі, це достатньо типова порада закривати всілякі кастомні порти. І якщо ви десь бачите кастомний порт в налаштуваннях, завжди це потрібно додатково аналізувати, оскільки більшість security елементів сканують, перевіряють типові порти, то хакери дуже люблять нетипові порти, бо їх багато. І якщо вони не закриті по дефолту, то ними легко скористатися, обійти якісь системи моніторингу і управління. Ну і ми почали слухати на порт 444. Пам'ятаємо так, що у нас є веб-сервер, а сторінку скрипта ми додали за певною адресою. Давайте зайдемо на цю PHP сторінку і спровокуємо відповідь. Ми зайшли, сторінка опрацьовується, не завантажується. Ну, з точки зору звичайного користувача, це може бути достатньо типово, що не завантажується сторінка. Але в реальності такі бекдори часто залишають на веб-серверах, щоб отримати доступ навіть не до самого хоста, а до того, хто ініціює підключення. От, наприклад, я зі своєї Windows машини ініціюю підключення. І оскільки зараз на бекенді я отримав доступ до веб-серверу, Як ви бачите, я маю доступ до самої операційної системи, знаходжуся в директорії var www.html, то теоретично я маю зараз доступ і до інформації про того, хто створив підключення, ну, потенційно навіть і більше того, всіх інших, хто коли-небудь бував. Тобто я маю повний доступ до операційної системи. І підтверджуючи це, давайте запустимо якусь, ну, дуже безобідну команду. Ми можемо, наприклад, зробити reboot машини. Здається, reboot. Ні, reboot все-таки permission ів немає. Давайте спробуємо іншу. Мабуть, в коментарях ви зараз пишете, яку можна таку звичайну команду виконати. Тому запрошую всіх зараз в коментарі написати, яка очевидна команда, яку я не зміг згадати в цьому відео. Наприклад, who am I. І ви бачите, що команда whoami використалась, і я бачу, від імені якого процесу, від імені якого користувача виконую команди. Можна також запустити ifconfig, щоб подивитися налаштування мережі, і ми бачимо налаштування мережі. Тому це підтвердження, що ми маємо повний доступ до консолі. Подивимось, як ці всі дії відобразились на консолі Wazuh. А на консолі Wazuh ми подивимось на security івенти і переглянемо, що ж нам вдалося зловити. Так, ми бачимо декілька подій, і ми бачимо високу серйозність 12 рівня. Ми бачимо, що є інформація про виконання, на якій машині агент 60-й IP-шник. У нас є інформація, звідки за audit D, ну, та інше. Відповідно, є підтвердження щодо виконання конкретної команди. Ми бачимо, що є webshell command exec і виконання конкретної команди. Наприклад, ми побачили, що виконали команду ifconfig. Тобто ми зловили з повною інформацією про те, який процес, коли, куди і як виконав команду. Яку саме виконав команду. Також подивимося трошки старіші логи. Так. І ми побачимо інформацію про те, як ми оновили чи створили конкретний скрипт. І це зразу 15 рівень небезпеки або важливості. І ми бачимо, що це хтось додав бекдор скрипт на веб-сервер.
Всім дякую за увагу. Сьогодні це кінець кейсу. Тим не менш, якщо ви додивились до кінця, я прошу вас поставити лайк, але тільки якщо сподобалось це відео. Також я запрошую підписатись на цей канал, у нас є багато відео, є плейліст по Wazuh та інших продуктах, і ми регулярно записуємо і опубліковуємо нові відео. За нашою статистикою, більше 80%, хто дивиться наші відео, не підписані. Підпишіться, вам не складно, нам приємно. Дякую, до нових зустрічей!